Через постійні обстріли, значні руйнування і знищену критичну інфраструктуру із Куп'янщини, за даними тамтешньої влади, за добу виїжджає у середньому близько тридцяти людей.
Ну, у самому Куп'янську немає ані світла, ані газу, ані води, ані мобільного зв'язку. Наша Ірина Антонюк змогла заїхати у місто разом із волонтерами. Ексклюзивні кадри евакуації з-під обстрілів далі.
Заїжджаємо у Куп'янськ і одразу прислухаємося. Летіти тут може будь-що. Ворожі дрони-розвідники завжди у повітрі. На околицях бої. У місто регулярно намагаються зайти російські диверсійні групи.
Дрони кожен день все більше і більше. Артобстріли, дрони.
Світла і мобільного зв'язку у місті вже немає, тому орієнтуємося лише завдяки мапі.
Добрий день.
Добрий.
Ми за вами.
Алла з мамою чекали на волонтерів та не знали, коли саме вони приїдуть.
Господа Бога молили, приїдуть чи не приїдуть.
Нам довго стояти на відкритій місцевості.
Мама!
Речі збирають похапцем.
Це подарок, просто це подарок. Чоловіка цього вбило.
Разом з волонтерами Алла по всьому дворі шукає своїх котів. Євген спеціально для них прихопив переноски.
Ідемо?
Давай, швиденько, швиденько. Ага.
Клітку підемо?
Найважче вмовити вийти з хати маму Алли. Вона разів зо двадцять підходить до ганку і повертається.
Все, підемо в машину. Ну куди ви?
Ой, зараз, сонечко, я подивлюсь, я все забрала.
Бабуся, нам треба їхати, нас зараз зрисують.
І російський дрон таки починає над нами кружляти.
Дрон! Заходьте всередину. Всередину.
А вже за кілька хвилин доводиться вгамовувати жінку по сусідству. Їй не сподобалося, що волонтери запаркували поруч з її хатою авто.
Чому ви не евакуюєтесь? Давайте заберемо вас.
Знаєте що, в свою хату заберете? В свою хату заберете?
Ну, в гуртожиток.
В гуртожиток? У гуртожитку живи сам, і щоб матір твоя там жила разом зі своєю сім'єю.
Так.
Забери машину, поріжу шини. Сейчас, підождіть. Забери машину!
Та ужас. І такі люди бувають, нічого, нічого не зробиш з цим.
До Великої війни у Куп'янську жило тридцять тисяч людей. На сьогодні залишається близько тисячі.
Насправді людей на вулиці майже не зустріти, і будинки або повністю знищені, або ось такі от щонайменше побиті. І мешканців здебільшого вже давно немає, виїхали.
Буду, колись буду.
А коли?
Ну, як придавить, як дрони більше почнуть падати з неба.
В цей момент над нами знову з'являється російський дрон.
Тинка з дрона розвідувального.
Це вже нас розвідують.
Так.
Господи, та давай же. Мама, слазь!
Це якраз приватний сектор, от, де ми зараз і знаходимося.
Мама, слазь! Мама, слазь, пожалуйста, не кричи.
Міста, а він десь от вздовж
Мама, у мене нерви піднялися.
А воно він, його можна побачити.
вулиці.
Мама, виходь!
Арта, вихід.
Після довгих вмовлянь жінка таки сідає в машину.
Готові?
Готові.
Тримаємося, ось ось зверху можна триматись, ручки.
Господи, яка у вас робота рискована.
Вже за містом Алла трохи заспокоюється.
Поставила все.
Жизнь дороже, ніж якийсь огород, там щось у погрібі. Це дороже, все. Я хочу ще онуків побачити.
Що виїхали цілими – удача, кажуть волонтери.
Треба працювати швидше, бо нас, ви самі бачили, що зрисували вже, почала працювати арта. Ну, а в цілому все добре. Бачите, людей вивезли, все добре.
Волонтери просять після заявки одразу збирати речі і бути готовими виїхати будь-якої миті і своїх улюбленців підготувати.
Коти бувають, ну, на стресі, вони адреналін теж е, у них такий вибухає, і вони просто це рвуть, е, убігають.
А цього дня серед евакуйованих з Куп'янська ще й пташка, що заплуталася у сітці.
Раз, два, три!
Тільки за цей день команда фонду змогла вивезти з Куп'янська чотирнадцять людей.
Все погоріло і мене чуть не вбило. Я не пішла в підвал, а там троє погибли, обвалився підвал, і троє погибли. От, оце отак у нас і все брошене, усе роз...
Спасибо волонтерам.
Ни света ж, ни газа, ни, ни, ни воды, вообще ничего нема. Мы и так вот это до последнего вже дотянули.
Одночасно з волонтерами людей вивозять поліцейські і рятувальники.
У нас така служба, що, незважаючи на ризики, на труднощі, ми повинні надавати допомогу громадянам України.
Всіх врятованих везуть у волонтерський хаб. Тут людям допомагають з одягом, їжею, ліками і відновленні втрачених документів. А ще видають одноразову виплату понад десять тисяч гривень. Сюди ж привезли і Аллу з мамою та їхніми котами.
Мої девочки, Ляля і Соня.
Тільки за минулий місяць волонтери евакуювали з прифронтової зони на Харківщині майже триста людей. Більшість – маломобільні пенсіонери. Розміщати їх важко, спеціалізованих закладів не вистачає, але...
Виїжджати в будь-якому випадку треба, повірте, от місця знайти ми знайдемо. Влада допоможе, інші громади допоможуть. Повірте, от з кожним ми розберемося.
Тут, у волонтерському хабі, обіцяють, що ніхто без підтримки не залишиться.
А тобі щось показати, як малювати? Що ти хочеш? Домик? Дивись, домик теж дуже просто малювати.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.